Доброго здоров'я, пані та панове, з вами вкотре, з вами, перепрошую, з вами вкотре Борода. Борода грає fifa тринадцять. І сьогодні е, я вже хочу порозмовляти про щось, е, можливо, більш, можливо, менш цікаве, е, а саме про сміття.
Hi there, our commentator for you today, Alan Smith. Welcome to today's game.
І про те, чому е, наші люди якось так е, ставляться до чистоти на вулицях.
Our game for you today features Bray Wanderers, and they play Bohemians. What about the prospects for Bohemians in this game, Alan?
Тобто, е, я нещодавно був за кордоном, е, я досить довго працював і захотів е, взяти відпустку, і полетів в одну з е, країн, які є європейською, яка є європейською країною, яка колись була теж частиною е, Радянського Союзу, яка ще не повністю в Євросоюзі, у них е, валюта євро, але е, членом Євросоюзу вони ще повноправним не є.
They do have the look of a mid-table side, at least they didn't start the season. Better and uh, Referee
Е, Євросоюз взагалі досить цікава річ. Нещодавно на джі пі джі Grey вийшло відео пояснення, що таке Євросоюз і як він побудований. Залишу лінк під відео, теж англійською. Угу. І там перше, що кидається в очі, це те, що ну, дуже чисто на вулицях. В певний момент в мене порвались тапочки, коли я йшов з пляжу, і довелося йти босим. У мене ноги навіть не чорні були, підошви не чорні були після цього. Тобто в них настільки чисто. Ця країна користується досить великою популярністю серед наших людей, серед українців, росіян і, мабуть, теж білорусів. Чому? Тому що для завітання, для відвідин цієї країни не потрібна жодна віза. Тому це досить хороший курорт. Там, мені здається, навіть можна дешевше відпочити, ніж в нашому, на жаль, Криму. Не, на жаль, нашому, а, на жаль, те, що в Криму чомусь дивно ставляться до, до відпочиваючих. А, і, а, особливістю було те, що,
A lot of talk about this match. Great build-up. Let's hope we get a great game. It's now just started.
значить, сижу я на пляжу і дивлюсь боковим зором на таку картину.
Knight.
Сидять три досить такі, скажімо, жінки в літах, їм десь під шістдесят, можливо більше.
Now Wilson. Now O'Connor.
Одна з них курить, і свої бички, замість того, щоб віднести в смітничок, який буквально в трьох-чотирьох метрах від неї, вона ці бички складає в такий свій кульочок і залишає, засовує десь під гальку.
That's really well done. Good defending. Now O'Connor. On the attack that.
Пляжі в цій країні переважно з гальки, є піщані пляжі, ну їх, здається, менше.
In he goes, sliding in. Good pass. The opposition getting back on the ball after a promising situation.
І залишає ці бички. Причому я досидів, долежав, загорав до того моменту, коли вона вже зібралась іти кудись по своїх справах і перестати е, додавати вітаміну Д в свій організм.
Now they're helping him out. Oh, what a vital stop. The goal is from Dundalk. It's a goal from Dundalk.
Вона залишила бички.
Nine minutes one nil.
Вона залишила бички, і це було ну, дуже неприємно, тому що я краєм вуха чув, е, що вона розмовляла саме російською.
Thanks, Alan. And King.
Здається, вона навіть була з Пітера, з, е, з міста, яке позиціонується як культурна столиця е, цієї федерації, Російської Федерації.
Goal is from Dundalk. It's a goal for University College Dublin. eleven minutes played, one one. Thank you very much, Alan. Flicked it over the opponent there, clever.
Е, в Україні культурним місцем вважається, здається, Львів.
Well, the attack looked really dangerous, but the interception was perfect for his team.
Е, не знаю, наскільки це обґрунтовано.
Trainer.
Ну, Львів — прекрасне місто, мушу визнати. Я там був раза три, здається, і цього року їду на другий свій Західфест, який проходитиме в селі Родатичі під Львовом.
Passing the ball nicely to get onto the attack here. And it leads to the shot. Oh, the keeper's got a touch to it to make the save. Cleared for a corner.
Розповім трішки про те, тому що,
Opponents have got the ball.
впевнений, частину українських, принаймні людей, які слухають рок, дуже засмутило те, та новина, що перестали існувати українські альтернативні гурти «Тол» і «Анна».
Well, that's a fantastic clearance. He rose to the occasion and saved the day. That's a good pass. Good running off the ball. Support.
«Тол» колись, ще
Well executed. Good defending.
коли вони не були популярні, вони взяли участь в ГБОБ, в Global um, Band, я не пам'ятаю, як там розшифровується ця назва.
The free kick.
Коротше, фестиваль, не фестиваль навіть, а більше традиція, коли е, нові молоді гурти е, грають свою музику і врешті їдуть на фінал, тобто відбуваються регіональні такі собі змагання, і потім, хто в них перемагає, їде на фінал в Лондон.
He cut that out. Wonderful play. Trainer. Is he going to
Е, і вже там може теж, власне, перемогти і отримати грошей на запис дебютного альбому і всілякі інші е, такі
position? That's a clever pass. A chance for goal! And a corner given by the referee.
нагороди. Ось, Тол перемогли в Україні, і Тол поїхали в Лондон і зайняли там, здається, третє чи то друге місце.
Work out the corner for the attacking team.
Записали дебютний альбом українською. Там однією з умов участі в конкурсі є те, що свій альбом ти записуєш на державній мові, державною мовою.
Play building up nicely now. Could it be? No, he's missed it, hasn't he?
На жаль, наступні альбоми вже були російськомовними, у них все ж час від часу виходили певні пісні українською, але це вже було, так би мовити, не те.
Good chance that was for him. Well, the ball's gone out for a goal kick.
І ось гурт перестав існувати, е, нібито через те, що в Прозорова, в Василя Прозорова були якісь там проблеми з здоров'ям, деталі я не знаю, хоча, може, в чуваків на роботі запитаю. Е, у нас є хлопці, які теж е, співпрацюють з лейблом «Інша музика». У нас є хлопець з е, Мегамасу, е, теж така важка альтернативна музика.
Goal here from Dundalk. It's the second goal for Dundalk. Two minutes, please.
Е, і є один з учасників, які гратимуть е, на Західфесті цього року, е, а саме Stone Jesus.
Cheers, Alan. Now here's a chance for a counter. They might have found the break here, but it just hasn't worked for them this time.
Привіт-привіт. А, ось.
Oh, neatly done, Alan. Oh, great
Тому хто з вас їде на Західфест, побачимось там.
Going well.
Хто не їде, м-м- ви пропускаєте одну з найбільших цікавинок цього літа.
He's returned it back to him very quickly. And here's the shot. Oh, he's hit it very True, and just off target.
Цікавинок без тепер Тола і Анни. Анна теж е, припинила своє існування. Вони мали бути такими собі флагманами е, фестивальних днів. Е, фестиваль проходить три дні е, на, на природі, так би мовити.
Kick awarded in the end, despite the referee trying to play the advantage.
Е, ночуєте в палатках. Е, там поблизу є ще якісь колишні, е, колишня рекреація, але ну, це ж скучненько ночувати в кімнаті.
And wasting of time in that situation. Now the defender gets uh, crossed and makes the interception.
В палаці біля вогнища набагато цікавіше, я вам кажу.
And it was good for his team that he did. I do think this team are clever when they do attack, just like this.
Ось. Е, тому зараз їхати туди послухати Скрябін, ну це не те.
They're playing well. Oh, he's going to shoot now. He stopped the first shot.
Скрябін — це не заміна Толу. Скрябін, ВВ. ВВ е, були вкрай цікаві в дев'яності, в дев'яності двотисячні.
Challenge. Offside now.
Е, коли вони були, ну, дуже цікавими, коли вони були ще в оригінальному е, складі.
And it's Knight. Now O'Connor. Trying to screen it against the challenge now.
Склади потім мінялись, так само, як і в Океан Ельзі, так само, як і в певних інших гуртів українських.
They're passing it well here. Chance for the cross.
І це, ну, впливало, можливо, не негативно, але це змінювало все ж таки е, музику, загальну ідею гурту.
Good ball. Got into the clear there, but he's been stopped in his tracks.
Не завжди на, на, на краще. Е, оу, треба було вгору дати.
Great interception. Defenders need to be on their toes now.
Важкенько, мені здається, буде сьогодні грати з цією командою.
Good pass.
Ну, спробуємо. О, та що ж ти? Ну, добий!
The other player, just lost it there.
Come on!
So it's half-time and we're still waiting for that
Окей. Відіграли ми вже половину тайму.
Well, it's very close, this game.
Повернемось до оригінальної теми цього відео, до теми сміття.
Pretty even as well, Alan. It is. It's uh,
Я не розумію, чому е, переважно навіть чомусь літнім людям, яким там за тридцять, за двадцять п'ять, так важко е, пронести там якийсь шмат сміття в руках до першого найближчого смітника.
winner at this stage.
Мене бісить, коли е, літні чоловіки з досвідом курять і потім кидають бичок прямо під ноги десь там по вулиці, йдучи, навіть йдучи поряд з смітником. Це неподобство, люди, це, це несмак, це неповага в першу чергу до самих себе. Мабуть, я в цьому якраз і вбачаю головну причину, чому так відбувається, в неповазі до самих себе в першу чергу. До того, що, можливо, з, роз, з розпадом Радянського Союзу була втрачена якась надія, було ем, якесь розчарування, можливо.
Start now of the second half.
Але ж, якщо не, не, принаймні не стежити за чистотою власних вулиць, то які у вас можуть бути вже, яка може бути надія на те, що в Україні мінятиметься щось на краще, якщо ви навіть сміття, бісове сміття не можете викинути в бісовий смітник, ви засираєте все, перепрошую.
Bird. Quick ball. Good pass. Urgent work from him in the side is given.
Адже це так легко, просто підійти до смітника і сміття викинути, навіть прибрати, навіть, господи, підібрати за кимось. Від цього ж настільки змінюється просто бачення світу, від цього настільки змінюється світ навколо вас, ландшафт. Якщо ви на природі, зберіть все своє сміття і або викиньте в найближчому смітнику, або, блін, будьте вже добрі і донесіть його десь кудись уже додому.
Well, that's keeping the defenders on their toes here. They've got to try and stop this attack. It's O'Connor.
Якщо у вас вистачило сили принести шашлички кудись, палаточку і все інше, невже у вас не вистачить сили кілька там е-
Oh, that's stopped the attack.
шматків паперу і, і, і целофану донести додому?
Be a substitution here for the home side.
Я не вірю в те, що у вас не вистачить на це сили, які б ви виснажені після дня не були.
Nicely done between the two of them. And the shot's off. Working hard to try and get the goal that will put them into the lead.
Е, впевнений, молоде покоління якось більш, е, більш з відповідальністю відноситься до, до, власне, до проблеми сміття.
To really make himself a hero. Level. Can he be the man to instigate his team going in front?
Чомусь останнім часом я помічаю, що як більше свідомості, е, так би мовити, національної, хоча це слово вже настільки зап'ятнали, що далі нікуди, як національної, так і патріотичної, так і якоїсь суспільної свідомості в дітей більше.
The shot needs ad for you now. Trainer. They're in a good position here. Good ball. Cut it out.
В дітей, в молодшого покоління, в середнього, так би мовити, шкільного віку.
Defending hasn't done well at all. Good persistent defending in the end. There's been a goal that comes
Я сам походжу з містечка, з містечка в Хмельницькій області, і зараз мене дуже радує те, те явище, що е, створюються там молодіжні навіть е, спільноти, де, де люди
Thanks, Alan. They break the possession. Well, they're going to start from the back with this back pass to the keeper.
виховують патріотизм в собі, де люди цікавляться історією, де люди намагаються е, аналізувати певні події в, в Україні, в світі, переймати якийсь, якийсь досвід е, європейський.
Now O'Connor standing off out the door. Thank you very much, Alan.
Е,
One or two players have walked up the home team.
я, я розумію, що, можливо, частина з вас, ті, хто дивляться це відео, е, з, може навіть з любов'ю відноситься до Росії, і я нічого не маю проти російських росіян, власне.
We'll see who comes on. They've got width in this attack. They're using it. They're working well as a...
Е, навіть нічого не маю проти російської мови, е, власне.
Desperate to try and change this game.
Е, росіяни чудові люди.
And now they're
Мій батько був росіянином з Львову, причому.
in front.
Е, проблема радше в російському уряді, де все контролює Путін, який розведений зараз, де
Might look back at the end of the match at this decision one way or another.
оплачені тролі в інтернеті розбурхують міжнаціональні конфлікти, намагаються вивести когось з себе, обзиваючи нас хохлами, ми їх москалями і таке інше.
The scores are though. On he comes to try and tilt the game his team's way. Given the ball away now. Doyle.
В першу чергу, мені здається, треба почати поважати самих себе і почати любити свою землю, і, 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 і в першу чергу своє.
Got the midfield players back behind the ball as well.
І я тут не, не намагаюся навіть говорити про якийсь екстремальний такий собі українство, коли ти навіть там, не знаю, не слухаєш англомовну музику і е, не дивишся іноземних фільмів.
And it's Wilson. Changes feet. Goal news involving Dundalk. Another goal for Dundalk. seventy-two minutes, please. four one. Cheers, Alan.
Тарас Григорович заповідав нам і свого не цу, е, і свого навчатись, і чужого не цуратись.
Going well.
Чи то навпаки, <laughs> пробачте, забув, якщо переплутав.
Nowhere for the opposing player to go, and he's won the ball back well.
Е, тобто, чим більше ти мов, до прикладу, знаєш, тим більше ти людина.
Here are Potters. They want to defend in numbers here, the defenders.
Адже вивчаючи мову іншої країни, ти е, знайомишся із її культурою, ти намагаєшся е, щось з цієї культури перейняти до себе.
Really opening. That's gone for a corner.
Ось, наприклад, чим займаюся я? Я граю за прикладом Джона Гріна в фіфу і розмовляю про це паралельно.
Corner's always possibility, but not necessarily a probability.
І,
And didn't happen for them this time.
і сподіваюся, що підіймаю якісь цікаві, цікаві теми для вас, якісь суспільні теми, і, можливо, я навіть вплину на когось врешті і, і зміню щось в цьому світі.
Some defensive discipline at the moment. Play building up nicely now.
Хоча б мінімально, хоча б на, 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 настільки, наскільки я можу.
Excellent play to lose his marker.
Розповім трішки про себе.
Passing it here.
Я е, перекладач, я навчався в Київському національному лінгвістичному університеті.
Here's the shot. Here's a chance maybe to get their numbers in front.
Е, я дуже багато відео дивлюсь англійською, е, читаю англійською, е, працюю англійською навіть. Е, і мені здається, в наш час все ж таки не знати хоча б одну іноземну мову, це, ну, це якесь неподобство.
Trainer.
Е, навіть будучи е, у відпустці в іншій країні, в слов'янській країні, в південних слов'ян, е, одною з перших моїх дій було те, що я придбав собі е, такий собі розговорник. Тобто там де навчають базових фраз, е, трішки граматики, трішки е, фонетики.
That was an interception that really worked for his team.
Ну, отже, ну, я думаю, людям, місцевим людям було приємно, коли я казав дякую їх місцевою мовою.
Trainer. That's good work.
Кілька навіть навчились говорити дякую.
Keep going with the ball at his feet. He stayed on his feet.
Тобто в них не усі навіть знають російську, але ось знайшлись люди, яким було цікаво, які казали мені дякую у відповідь.
Knight.
І, як на мене, це, це те, як, як має себе поводити людина в, за кордоном.
And now a throw-in.
Робити так, щоб поважали твою країну.
Might need to go back here to curb this piece of attacking play.
Самоідентифікація – це те явище, яке, здається, для українців з'явилось вперше після Першої світової війни, верніше, навіть під час Першої світової, адже відбувалося, що молодих українців брали в царську армію, і вони брали участь в певних бойових діях десь, десь за кордоном.
Got to get more men behind the ball, I think. The verdict on added time is two minutes. Good strong challenge. Maybe the cross. Bird.
І коли їх запитували, припустимо, Іван, ти звідки?
This is the chance. He's going to shoot.
Оу! Ох, як нам щастить!
Goodness me, it's hit the post.
Чорт забирай, дев'яноста хвилина.
That's a fantastic clearance.
Здається, це буде без голювання нічия, все ж таки так.
And it's nil here final whistle.
А, а, і вони говорили, вони спершу говорили там, та я з Сіверянщини, та я там з Поділля.
Good game right to the last, right to the last kick of the ball, an even contest.
І вони такі, звідки, га? Я не знаю таку країну.
Yeah, I think so. And uh, both sides will go home.
І врешті це призвело до того, що вони говорили, що я з України. І вони бачили, як живуть в Європі, як живуть в світі, і е, це вносило, певне, знаєте, широту бачення. Вони хотіли так само жити і, і вдома. Тому здоровенькі були, доброго здоров'я, дякую, що дивились. Зустрінемось знову. До побачення.